А хто знає, хто такий лікар-анестезіолог та яка його роль в операційній? Та всі знають, це ж той лікар, що ввів укольчик, щоб ти заснув, а потім розбудив тебе. Ну, начебто все і так. І більшість сприймає, що на цьому вся роль анестезіолога та робота закінчується. Йому потрібно знати тільки препарати, від яких люди хорошо сплять, і щоб знав, як їх розбудити після цього. Але, на жаль, все набагато-набагато складніше. По-перше, давайте розберемо, що таке взагалі в народному понятті наркоз. Насправді це анестезіологічне забезпечення при оперативному втручанні. Вони можуть бути зовсім різні, в залежності від виду, об'єму оперативного втручання. І в чому ж роль анестезіолога полягає? Давайте розберемося. По-перше, якщо це йде таке оперативне втручання, де можна просто вимкнути чутливість тієї зони, заблокувавши провідність по нервам больових імпульсів, то не кожен такими методами анестезіолог володіє, але якщо ви володієте, це найкращі методи, які можна використати, вони є найбезпечніші для пацієнта. Також потрібно багато знати всього, враховувати, але можна дуже-дуже безпечно для пацієнта це все проводити. А існують такі методи анестезії, які підрозумівають повне вимкнення свідомості пацієнтові, повне вимкнення дихання пацієнтові шляхом виключення м'язів, які взагалі відповідають за дихання, переведення пацієнта на отакий от апаратик, за допомогою якого не будемо зараз стартувати, за допомогою якого підтримується функція життєдіяльності через трубочку, яка стоїть в легенях, і лікар-анестезіолог повинен забезпечити життєдіяльність пацієнта і контроль всіх життєважливих функцій, в тому числі їх і замінити, які потрібно виключити на певний період. А ті, що працюють, повинен тримати під ретельним-ретельним контролем, щоб не було ніде ніяких здвигів, тому що вони можуть бути для пацієнта критичними. Навіть там зсув оксигенації крові, перфузії в іншу сторону, частоти серцевих скорочень, тиску, системи коагуляції. Дуже-дуже багато таких параметрів є, які, якщо десь їх прогавити, це все може бути критично. Тож роль анестезіолога трошки відрізняється від загально прийнятих таких бачень.